Громадська ініціатива "Біла Церква завтра".
Громадська ініціатива "Біла Церква завтра" організувала толоку з прибирання пляжу в районі вулиці Вокзальна та очистки берегової лінії. З минулого четверга вже працює драглайн. Він витягне очерет, трохи заглибить дно і підсипить піском берег річки. Що не дістає техніка, викорчовують активісти громадської ініціативи.
Ми неодноразово чистили річку Рось. Ну, так як років п'ять-шість вже у нас заказів не було по річці Рось, а ми маємо ліцензію на ці роботи, до нас звернувся голова Біла Церква завтра Костянтин Єфименко зробити добру роботу, почистити річку Рось. Ви бачите зараз на даний момент десь буде більше ста метрів гарного плеса для того, щоб було, можна було білоцерківцям нашим відпочити, купатися на слідуючий рік.
Відгукнулися на запрошення ініціативи багато небайдужих мешканців міста.
Будемо збирати, вигрібати, щоб була чистота і порядок. Ну, знаєте, любимо працю. Ми люди трудові, пенсіонери, ну ми любимо робити, допомагати. Щоб це так усі приєднувались до цього, було б це отлично, наш город був би чистий.
Варто зазначити, що до ініціативи "Біла Церква завтра" приєдналися представники багатьох політичних сил. Мабуть, це вперше, коли хороша ідея зібрала разом політичних опонентів.
Я завжди по першому зову, як кажуть, іду і працюю там, де працюють всі наші пенсіонери. І я хочу сказати велику подяку, виразити тим людям, хто організував ці організації. По-перше, ми пенсіонери малозайняті, особливо в городі. По-друге, це ж хорошо, наше місто робимо чисте. І хотіли б, щоб всі люди, всі мешканці не тільки нашої Білої Церкви, а всієї України, щоб слідили за собою.
Варто зазначити, що такі роботи з очистки берегу не проводилися багато років, тож пляж звузився до тридцяти метрів. Сприяє подібним роботам і погода, адже цього посушливого літа рівень води на річці знизився. Також планується очистка берегу на центральному пляжі, тож громадська ініціатива "Біла Церква завтра" запрошує разом прибрати річку Рось.